Як мед, то ще й ложкою. Вирішили в Asus та днями презентували в Україні цілу розсип своїх новинок. На будь-який смак, колір і гаманець. Це ми не заради красного слівця говоримо, в морі представлених моделей дійсно були показані планшети в різноманітних розфарбуваннях із усіх базових цінових сегментів. Почнемо з бюджетного. Тут легенький, все-таки важить менше 300 грамів, 7-дюймовий планшет Memo Pad 7. Він на інтелівському процесорі, тут звичний для цього бренду IPS-екран з HD роздільністю. І аж 5 варіантів розфарбування. Далі такий же за діагоналю екрану Fonepad з такою ж, зрозуміло, цифрою 7 у назві. Phone значить дзвонилка, яка підтримує одночасно дві сім-карти і має при цьому 3G модуль. Asus взагалі заявив, що серйозно налаштований збільшити власну присутність у сегменті 3G планшетів. От тільки коли у нас уже нарешті той 3G з'явиться, ну не будемо вчергове ятрити душу, давайте запасатись на майбутнє. Більш потужні, стильні, з тонкими рамками на 7 та 8 дюймів екрану фоунпеди, представлені і в середньому ціновому сегменті. Для дзвінків та розваг, так позиціонують ці пристрої в Asus. Розваги розвагами, але таки хорошу якість зображення і на відео, і на фото ці фоунпеди забезпечити спроможні. Базуються вони на 64-бітному інтелівському процесорі Atom, який сприяє швидкості та чутливості в наворочених іграх, не говорячи вже про стандартний веб-браузинг. З новинками в сегменті лакшері ми вже познайомили вас у нашому сюжеті з Берліну. Це мемопеди на 7 та 8 дюймів діагоналі екранів. Обидва легенькі, тоненькі, модно пофарбовані, потужні, з Full HD екраном, а їх вбудована пам'ять розширюється додатковою microSD карткою. У вісімку заклали ще й технологію Any Pen Writing, тобто можна не боячись малювати, робити примітки, креслити графіки будь-якою ручкою чи олівцем. Горіла-гласівське покриття екрану це спокійно переживе. Ще як і личить девайсам лакшері сегменту, ці модники мають цілий арсенал своїх аксесуарів – чохлів, розумних обкладинок у вигляді дамських клатчів чи стриманих записників. Пов'язуються між собою усі новинки новим користувацьким інтерфейсом Zen UI. Він достатньо простий і зрозумілий, та ще й підлаштовується під потреби конкретного користувача. Має додатки зі спеціальними функціями. Наприклад, функція Remote Link дозволяє використовувати ваш планшет в якості пульта або джойстика. Все це згадуване розмаїття новинок на сьогодні вже частково надійшло в українські магазини. Решта моделей очікується в жовтні-листопаді.